Друзі, чергова ідеальна машина, вживана, пробіг на сьогодні майже вісім тисяч, повнопривідний максималка Tang, двадцять третій рік, рестайлінг, що видно по ліхтарям. Е, маємо ідеальний стан автомобіля, просто взагалі без жодних питань, без жодних підкрасів. Супер чистенька машина. А, сім двісті пробіг на сьогодні, але він буде трошки більше, тому що я на цій машині їжджу. Просто ідеальний стан. Нема до чого доколупатися. До речі, плівочки ось тут на всіх порогах, плівочки на всіх екранах.
Please check if it's inside car.
Ось така панорама. Звичайно, це шість місць. Масаж ззаду, масаж спереду. Повний комплект у нас в багажнику всіх-всіх історій. Ідеально рівна машина, жодної вм'ятини. Така сама, як вчорашня Audi, просто як нова. Тут у нас все, що треба, є. Ароматизатори встановлені, жоден елемент не знімався. Адаптивна підвіска тут. Десь там п'ятсот кінських сил, прискорення від нуля до ста за чотири і чотири. Ось такий от чорний красень.